У селі Павлівка Білопільської громади обстріл почався близько дванадцятої дня. Люди нарахували близько тридцяти прильотів.
Били дуже з крупнокаліберних міномету. Було чуть, всі люди налякані, ховалися в погребах.
Пан Анатолій збирається замінювати віконне скло по всьому будинку вдруге, ледь оговтавшись від попереднього обстрілу. Тепер його будинок знову постраждав.
Вибити чотири вікна, плюс віранда, плюс кухня, ну в основному стекла.
Ворог гатить по городах селян, поки люди збирають урожай, розповідають місцеві.
Неможливо просто працювати на землі. Неможливо збирати врожай, тому що тільки вийдеш і розпочинається обстріл. І стріляють куди попало.
Ми робили на городі буряки, чистили. А воно як почало бахкати, ми скоріше да в погреб ускочили. А синочок мій вдома був, теж перелякався, бідняга, от і до.
Цього разу обстріл був особливо потужним.
Дзвонила чоловіку, казала, що вже, мабуть, і не виживемо, тому що дуже було страшно. Моя дитина е, сиділа, ой, лежала, навіть не балакала. Із-за цього, що ну, я, я боялася, що він взагалі може не забалакати.
Більшість жителів Павлівки не планують виїжджати, говорять, це їхня земля. Але ненависть до підступного ворога щодня сильніше.
Бити їх треба п'ять разів на день, щоб тварі от їх вибити вообще з нашої землі, щоб, щоб їх тут не було.
Під ворожим вогнем опинилась і Юнаківська громада.
Дома вікно одне розбите, прильот в стіну, опора ото лежала, лежить, провода побило.
Жителі села нарахували більше двадцяти прильотів.
Гепають дуже ужасно і дуже страшно. Діти вдома, так що дуже-дуже страшно.
двадцять дев'ятого вересня росіяни випустили по території області майже двісті мін та снарядів. Троє людей поранено. Один від важких ран помер у лікарні.